Псалом 70. Давидові, синів Йонадава та перших полонених. На Тебе, Боже, покладаю надію, тож хай не буду засоромлений навіки. У своїй праведності врятуй мене, визволи мене, прихили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене Богом-захисником, міцною опорою, щоб мене спасати, бо Ти моя сила і мій притулок. Боже мій, визволи мене з рук грішника, з рук беззаконника і неправедного. Адже Тебе, Господи, я з нетерпінням очікую. Господь моя надія від моєї молодості. На Тебе я покладався від народження, від лона моєї матері Ти є моїм покровителем. До Тебе постійно лине моя пісня. Я став для багатьох, наче диво, але Ти могутній помічник. Хай наповняться мої уста хвалою, щоб я оспівував Твою славу, весь день Твою велич. Не відкинь мене в час старості, не залиш мене, коли мене покине моя сила. Бо наговорювали на мене мої вороги, ті, які чатують на мою душу, разом змовлялися і казали: Бог його покинув, женіться за ним і схопіть його, бо нема того, хто би його врятував. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, прийди мені на допомогу. Хай будуть засоромлені й щезнуть ті, які зводять наклепи на мою душу. Нехай вкриються ганьбою і соромом ті, котрі зичать мені зла. Я ж завжди буду надіятися і примножувати всю Твою хвалу. Мої уста сповіщатимуть про Твою праведність увесь день про Твоє спасіння, бо я не навчений книжного мистецтва. Я прийду в силі Господній. Господи, триматиму в пам'яті лише Твою праведність. Боже, Ти мене навчив ще в моїй молодості, тож я досі розповідаю про Твої чудеса. Аж до старості й похилого віку не покинь мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу кожному поколінню, що прийде, про Твою силу і праведність Твою.
Боже, величні діла, які Ти вчинив, сягають аж до найбільших висот. Боже, хто подібний до Тебе? Які великі й страшні муки Ти показав мені, та, повернувшись, Ти мене оживив і знову вивів мене з бездонних земних глибин. Ти примножив свою велич і, повернувшись, мене потішив і знову вивів мене з бездонних глибин землі. Тож буду прославляти на музичних інструментах Твою правду, Боже, на гуслах буду грати Тобі, святий Ізраїля. Мої вуста й моя душа, яку Ти визволив, радітимуть, коли я буду співати Тобі. Також і язик мій повсякдень буде навчатися Твоєї праведності, а ті, які шукають мені зла, покриються соромом і ганьбою.
Євангеліє від Марка, розділ 14. Через 2 дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним, тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро, мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив? Він посилає двох своїх учнів і каже їм: ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним.
Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже: де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас. І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з 12. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати й один за одним запитували його: «Чи не я?» І інший: «Чи це не я?» Він же сказав їм: «Один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці. І хоча Син Людський йде так, як написано про нього, та горе тій людині, через яку Син Людський буде виданий. Краще було б тій людині не народитися». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, Він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І Він промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все одно не відречуся від тебе». Так само говорили й усі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне».
І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: Ви ще спите й відпочиваєте? Досить, прийшла година. І ось, Син людський видається в руки грішників. Уставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник. Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один із 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він, схопіть його та уважно ведіть». І прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене, але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, усі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили і його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двір первосвященника. І він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший, нерукотворний». Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященик запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу. Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти.
Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй». І слуги також били його в обличчя. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень, і згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.
Числа, розділ 23. А Валаам сказав Валакові: «Збудуй мені тут 7 жертовників і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів». Тож Валак зробив так, як сказав йому Валаам, приніс по бичкові й баранові на кожному жертовнику. І сказав Валаам Валакові: «Стій біля своєї жертви, а я піду, можливо, для зустрічі мені з'явиться Бог, і слово, яке мені виявить, я звіщу тобі». Тож Валак став біля своєї жертви, а Валаам пішов запитати Бога, пішов прямо. І з'явився Бог Валаамові, і сказав йому Валаам: «7 жертовників приготував я і поклав по бичкові й баранові на кожному жертовнику». І Бог вклав слово в уста Валаама і промовив: «Повернувшись до Валака, так йому скажеш». Тож він повернувся до нього, а той стояв біля своїх всепалень, і всі князі Моава були з ним. На ньому був Божий дух, і, скориставшись своєю притчею, Валаам сказав: «З Месопотамії послав за мною Валак, моавський цар, з гір сходу. Прийди і прокляни мені Якова, прийди і наведи мені прокляття на Ізраїля. Як же я прокляну того, кого Господь не проклинає? Або як накликатиму прокляття на того, на кого Бог не накликає прокляття?»
Адже з вершин гір побачу його, і з узгір'їв спостерігатиму за ним. Ось народ поселиться окремо, і між народами не буде числитися. Хто полічив нащадків Якова і хто перерахує громади Ізраїля? Нехай моя душа помре серед праведних душ, і нехай мої нащадки будуть, як їхні нащадки. Тоді Валак сказав Валаамові: що ти мені наробив? Я тебе покликав, щоб проклясти моїх ворогів, а ти ось навіть їх поблагословив. А Валаам відповів Валакові: хіба я не повинен говорити тільки те, що Бог вкладе в мої вуста? Тоді Валак промовив до нього: давай ідемо ще зі мною на інше місце, звідки не побачиш його всього, хіба якусь його частину побачиш, а всього не побачиш. Прокляни його мені звідти. І він взяв його на галявину для спостереження, на вершину тесаної скелі, і збудував там 7 жертовників, і приніс по бичкові й баранові на кожному жертовнику. І сказав Валаам Валакові: стій біля своєї жертви, а я піду запитати Бога. Бог зустрів Валаама і вклав слово в його вуста, і сказав: повертайся до Валака, і ось так промовлятимеш. І той повернувся до нього, а він стояв біля свого всепалення, й усі князі Моава були з ним. І Валак запитав його, що сказав Господь. Скориставшись своєю притчею, Валаам сказав: Устань, Валаче, та послухай, прислухайся, свідку, сину Сепфора. Бог не подібний до людини, щоб бути обманутим. Він не як людський син, щоб його залякати погрозами. Хіба він, сказавши, не зробить, скаже і не дотримає? Ось я одержав наказ благословити, і я благословлятиму і не ухилюся. Не буде лиха в Якова, і не буде видно страждань в Ізраїлі. Господь Бог з ним, слава володарів у ньому. Бог, той, хто вивів їх з Єгипту, для них наче слава однорога, адже немає віщування в Якові, ні чаклування в Ізраїлі. Але в належний час буде сказано Якову та Ізраїлеві, що звершить Бог.
Ось народ, мов левеня, встане і, як лев, піднесеться. Він не ляже, доки не пожере здобич і не нап'ється крові смертельно поранених. Та Валак сказав Валаамові: Ти краще взагалі не проклинай мені його, аби жодним чином його не поблагословити. А Валаам у відповідь сказав Валакові: Хіба я не говорив тобі, що слово, яке скаже Бог, його виконуватиму? Тоді Валак сказав Валаамові: Давай ідемо, я візьму тебе в інше місце, можливо, сподобається Богові, прокляни мені його звідти. І Валак узяв Валаама на вершину Фогора, що простягається до пустелі. А Валаам сказав Валакові: Збудуй мені тут 7 жертовників і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів. Тож Валак зробив так, як сказав йому Валаам, і приніс по бичкові й баранові на кожному жертовнику. Числа, розділ 24. І побачив Валаам, що добрим є перед Господом, щоб благословити Ізраїль, не пішов за звичаєм назустріч ворожбитству, а повернув своє обличчя до пустелі. І Валаам, підвівши свої очі, побачив Ізраїля, який розташувався табором за племенами, і Божий Дух зійшов на нього. Скориставшись своєю притчею, він сказав: Говорить Валаам, син Веора, говорить людина дійсно провидець, говорить той, хто чує Божі слова, який у вісні, коли його очі відкриті, бачив Боже видіння. Які гарні твої житла, Якове, і твої намети, Ізраїлю, вони, наче лісисті долини, наче сади біля річки і наче намети, які розбив Господь, наче кедри поблизу води. Вийде людина з його нащадків і пануватиме над багатьма народами, і царство його звеличиться понад царство Гога, і стане великим його царство. Бог вивів його з Єгипту, для нього він слава, наче слава однорога, поглине народи з його ворогів і позбавить їх сили, і своїми стрілами застрелить ворога. Лігши, спочине, як лев, і наче левеня, хто наважиться його розбудити?
Ті, хто благословляє тебе, благословенні, а ті, хто проклинає тебе, прокляті. Тоді Валак розгнівався на Валаама, він сплеснув своїми руками. Я тебе покликав, щоб проклясти мого ворога, сказав Валак Валаамові, а ти ось уже втретє їх таки поблагословив. Тож тепер утікай у свою місцевість. Я казав, виявлю тобі честь, та Господь тепер позбавив тебе слави. А Валаам сказав Валакові: Хіба не сказав я твоїм гінцям, яких ти послав до мене, говорячи, навіть якщо Валак дасть мені свій дім, повний срібла й золота, я не зможу порушити Господнє слово, щоб робити щось від себе, лихе чи добре. Що скаже Бог, те і говоритиму. А тепер ось відходжу у свою місцевість. Давай пораджу тобі, що зробить цей народ твоєму народові в останні дні. Він використав свою притчу і сказав: говорить Валаам, син Веора, говорить людина дійсно провидець, яка чує Божі слова, знає думку Всевишнього. І коли бачить Боже видіння, у сні його очі відкриті. Вкажу на нього, але не тепер. Провіщаю його блаженним, але він не близько. Підійметься зірка від Якова, і постане чоловік з Ізраїля, і розіб'є моавських вождів, і пограбує всіх синів Сита, і буде спадщиною Едом, і його ворог Ісав стане спадщиною, а Ізраїль діятиме в силі. І постане з Якова і знищить того, хто врятується з міста. Побачивши Амалика, скориставшись своєю притчею, він сказав: Амалик – початок народів, та їхні нащадки загинуть. А побачивши Кенейця, він, скориставшись своєю притчею, сказав: Міцне твоє поселення, але якщо і на скелі поставиш кубло своє, та навіть якщо буде у Веора кубло хитрості, то і тоді ассирійці полонять тебе. І, бачачи Ога, він знову вдався до своєї притчі й сказав: Ох, ох, хто ж виживе, коли Бог здійснюватиме це? І вийде з рук кіттійців, і пригноблять Асура, і пригноблять євреїв, та вони разом загинуть. І Валаам, уставши, пішов і повернувся у свою місцевість, і Валак повернувся до себе.